Нещодавним рішенням Кабміну в настільній грі «Лото» число двадцять два переіменовано з гусі-лебеді на виїзд за кордон. Отже, уявіть, десь на українському кордоні після прийняття цього закону.
Ось все, короче, ага. Паспорт, телефон, все, вещи. Перевіряй.
Так. Тобто ви стверджуєте, що вам двадцять два роки.
Так. Мені двадцять два роки. А, а, а.
А у мене щось дуже велика підозра насчет цього.
А чо, йоу, старичок, скуф, муф, check it out. I'm gonna be listen to the body now. We go.
Тому що не може людина в двадцять два роки сідати на стілець в три прийоми і зі звуками «Ой, не може в людини в двадцять два роки волосся в ноздрях бути більше, ніж на голові, розумієш? Не може людина в двадцять два роки дихати голосніше, ніж говорити, розумієш? Не може в людини в двадцять два роки коліна тріщати так, як їх будто в шифер в костер кинули, розумієш?
Ну там е, в паспорті ж написано, ну, мені двадцять два года, шістнадцяте жовтня дві тисячі третього года. Е, місто Ворошиловград, ой, кажу, Ворошиловград. Це Луганськ. О.
Луганськ, ясно. Вован, пробий його по базі, будь ласка. Ну, <clears throat> де працюєте?
ай ті,
Чим конкретно займаєтесь?
ай ті.
До геймерів як ставитесь?
Та аби мене не трогали, а там хай цілуються, як хотять. Фіолетово.
Я про це і кажу, да. Ну що, відкривайте свою валізу, подивимось, що ж молодик в двадцять два роки везе з собою.
Да.
Так. Ага. А це, я так розумію, щоб вашу молодіжну комбучу пити, да?
Ну так йок-макарьок.
Йок-макарьок. Ясно. Так. Це що, нащо вам пояс із собачої шерсті, скажіть, будь ласка.
У мене е, просто три собаки. Три, у мене три, три, у мене три собаки. О. Значить, коротше, Найда, Діна і Буся. І Буся – це два різних слова. Значить, коротше, я кожну начесав, пояса собі зробив, от, щоб на пам'ять мені було, вдруг я з ним більше не побачусь.
Ну да, ясно. Блокнот з телефонами сослуживців.
Ти служив?
Так, служив, але то по церковній темі.
По церковній темі.
По церковній.
Ну все ж, закінчилося, да? Я бачу, ви всі документи з собою взяли.
Всі документи там є, да.
Це медична карта.
Да.
двадцять два роки.
Оф.
Ну-ну. Так. Тобто ти
А? А?
п'ятнадцять років вже лікуєш геморой. Це з семи років виходить, да?
Мене просто в дитинстві батьки віддали на всі сидячі секції. Там шахмати, шашки були, бобслей, фортепіано. Я би, коли до фортепіано дійшов, вже стоячи грав. Просто. <laughs>
Так. Я дивлюся, ви дуже такий був, ух, спритна дитина була, да?
Ну да, таке що.
Ну що, що, ну тут просто написано діагноз ангіна.
А?
І поруч червоною ручкою лікар дописує, як минулого разу спиртом не лікувати.
Що не так? Мені двадцять два года, ну реально.
Що не так? Яких двадцять два? Так. <clears throat> Давайте проведемо ретельний одяг, роздягайтесь, будь ласка.
Угу, хорошо. Худі.
Так.
Джогери. Джогери.
Чекай, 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 спокійно, спокійно. Я бачу, що джогери, а під джогерами це що? Підджогерники.
Получається, підджогерники. Були банани, були підбананники.
Получається, що... Ну що, подивимося ваш телефон. Що це у вас в телефоні, в книзі контактів Михалич, Алексеїч, Петрович?
Халис Олексійович Петрович. Ну, а, ні, це в мене ці е, друзі в мене з Сербії. Михайлович, Петрович, Алексійович.
Угу.
Пацани, пацани.
Пацани, да.
Да.
Подивимось, що у вас в інстаграмі тут. Ось ця фотографія. День народження сорок п'ять, і ти стоїш оце з шариками.
А, а, у нас просто в сім'ї по-іншому святкують. В нас святкують, стільки залишилося. Фу-фу-фу.
Ну-ну, наступна фотографія і підпис, значить, вже двадцять років в улюбленому колективі сталеливарного цеху. двадцять років.
двадцять років.
Так. Тобто ти що, з двох років пішов працювати в сталеварний цех?
Так, так. Мене ж батько сказав, почнеш ходити одразу в два роки отак. Почнеш ходити, підеш на завод.
Угу.
Почнеш говорити, потім це все обсудимо.
Угу.
О.
Ясно.
Да.
Ну, диви, дивіться, Юрій, значить, вам ніяк не двадцять два.
Да. Та можна на...
Ну ніяк не двадцять два.
Ну, що? Ну, реально.
Тебе чохол відкривається, розумієш? Це вже перша позиція тебе не пускати, розумієш? В тебе в саквояжі в твоєму норкова шапка. Молодь навіть не знає, що з цих двох слів можна зробити словосполучення. Юр, які двадцять два? Тобі мінімум два рази по двадцять два.
То що ти мені не віриш, старичок? двадцять два мені, що ти розказуєш?
Скажи секс.
Секс.
Ні, секс.
Секс.
Не є. Е.
Секс.
Секс.
Секс. Слухайте, що ви мені такі детські питання задаєте? Мені двадцять два года, не надо делать с меня ребенка.
Я так і думав. Ну що, е, зараз проведемо тест, і я думаю, що можемо вас пропускати. Добре?
Все, супер, я готовий.
Іван, тобі ж двадцять п'ять.
Ну, да.
Поганяй його, будь ласка, по молодіжній тематиці.
Добрий вечір. О, пару питань і їжджайте, добре?
Добрий вечір. Окей. Ну, а ще мови нема.
Що таке міленіал?
Мі... Міленіали?
Да.
Це такий вид лінолеума.
М.
А?
Правильно, да, да, правильно.
Правильно, звісно.
Що таке лебіга?
Лебіга? Ну це що у мужиков в сорок лет там вопросики, але в мене двадцять два, мене з лебіга все хорошо.
Молодець, двадцять, двадцять два.
Знову правильно, так.
Що таке хайп?
А це коли зра- зранку просинаєшся і у тебе откашлятися не можеш, такий хайп, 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 хайп.
Угу. Що таке мілфа?
Мілфа? Це дружина Ілфа і Петрова.
Точно.
По факту все.
Вообще. Да.
Скажіть, будь ласка, що таке аб'юз?
Аб'юз? О, обожаю аб'юз. Особливо херсонські аб'юзи. Обожаю.
Хай їжджає, чуєш?
Обожаю.
Ще, ще один вопрос. А, можна я задам?
Конечно, давай.
Будь ласка. Spotify.
сорок п'ять.
Що сорок п'ять?
А що Spotify? Ну, for Spotify сорок п'ять, а language вчив.
Це англійська, це англійська, це...
А language вчив, молодець. Перед тим, як до Europe приїхати, а?
Коротше, останній тест і все, і їжджай. Добре? Значить так, ти зараз лягаєш на підлогу, я рахую до п'яти, ти різко встаєш і все, добре?
Так. Мови нема.
Давай, лягай.
Фу, бля.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вставай!
Ах ти ж най... Ой, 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 чекай, вертольоти, чекай, чекай, братишка.
От правильно, зараз сідаєш в цей вертольот і...
І лечу в Європу. Я не можу повірити, я в Європі.
Правильно, що не можеш повірити, тому що Польща в іншій стороні. Давай, іди, двадцять два йому, забирайся цього.